Українська делегація взяла участь у сто вісімнадцятій конференції Німецького Євангелічного Альянсу. За більш ніж столітньою традицією християни з різних куточків Німеччини та світу зібралися на конференцію у Бад-Бланкенбурзі, офіційній резиденції Німецького Євангелічного Альянсу. Протягом п'яти днів з тридцять першого липня по четверте серпня дві тисячі тринадцятого року представники різних конфесій молилися разом, читали Біблію, прославляли Бога. Формат конференції – ранкове та вечірнє служіння, а також щоденні семінари, концертні програми, театральні виступи, акції, служіння для молоді. Тема цьогорічної конференції – «Свобода». Проповідники та референти з різних церков Німеччини говорили про те, що для нас означає свобода у Христі, від чого і для чого Він звільнив нас. Конференцію відвідали представники німецького парламенту, вона транслювалася на німецькому телебаченні та радіо. Рух Євангелічного альянсу зародився більше ста п'ятдесяти років тому. Перша конференція пройшла у тисяча вісімсот сорок шостому році у Лондоні. Тоді між християнами протестантських конфесій були дуже напружені відносини, їх публічні сварки та критика один одного часто висвітлювалися на шпальтах газет. Щоб зупинити цю негативну тенденцію, християни з одинадцяти країн зібралися і провели близько двох тижнів разом, вирішуючи ці питання. Тоді конференцію відвідало близько тисячі учасників, які представляли п'ятдесят два церковні об'єднання та групи. В результаті конференції її учасники відмовилися від публічних претензій і вирішили, що є речі, які вони можуть робити разом, а саме проводити спільні молитви, євангелізації, соціальну роботу, збиратися разом і читати Біблію. Ці постулати й до сьогодні є основою Всесвітнього Євангелічного Альянсу. За цей час до нього увійшли сто двадцять дев'ять країн. Німецький Євангелічний альянс є одним із найбільших у Європі. До його обов'язків входить налагодження взаємовідносин з країнами пострадянського простору та допомога розвитку альянсів в них. Цього року конференцію у Бад-Бланкенбурзі відвідали делегації з України, Росії, Білорусі, а також представники з Люксембургу, Австрії, Швеції, Бразилії. Під час конференції пройшла офіційна зустріч керівництва німецького та українського альянсів, на якій обговорювали роботу альянсів, напрямки розвитку та можливості співпраці. Генеральний секретар Українського євангелічного альянсу Костянтин Шаповалов розповів про заплановані на дев'яте серпня цього року богословську просвітницьку конференцію та концерт з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі України, а також про перший всеукраїнський кінофестиваль «Світло», що проходитиме двадцять шостого — двадцять восьмого вересня у Києві.
Наприкінці конференції генеральний секретар Німецького євангелічного альянсу Хартмут Штеб анонсував тему наступної сто дев'ятнадцятої конференції, запланованої на тридцяте липня – третє серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Він розповів, що за основу будуть взяті біблійні тексти книги «Буття» про Йосипа та його сім'ю.